Наслідками. І це реально, якщо робити маленькі кроки щодня. Справа в тому, що якщо ми тільки починаємо хворіти, насправді набагато легше вилікуватись, і ми всі це чудово знаємо. Тому так само і з вигоранням. Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, я духовний бізнес-наставник, і проблемою вигорання дуже часто хворіють саме підприємці. Тому це відео для вас. І якщо ви подивились всі мої 4 попередні відео в цьому списку відтворення, то вам вже трішечки зрозуміліше, що таке вигорання, чим воно відрізняється від депресії, його симптоми та маленькі дзвіночки, щоб це попередити. Отже, в цьому відео ми з вами розберемо 5 щоденних практик. Дуже добре, коли ми вже навчились відслідковувати, що як, але їх можна запобігти, якщо хоч один малесенький дзвіночок відбувається, або взагалі зробити ці практики щоденними. Отже, 5 практик. Перша практика – це дихання стоп-стрес. Я цю практику вже виклала в себе на каналі, вона так і називається практика дихання, там я про неї більш детально розповідаю. Її можна робити декілька разів на день, вона не займає більш ніж 30 секунд хвилину, тому кожна людина може її спокійно робити там 3-5 разів на день. Рекомендую почати з неї, її найпростіше інтегрувати в своє щоденне життя. Друга практика – це баланс трьох ролей. Щодня час для роботи, родини і час для себе. Навіть якщо час для себе це там 15-30 хвилин, це вже добре, його потрібно знаходити. Для родини так само, бо це баланс, а причина вигорання – це саме відсутність балансу в нашому житті. І, а вже щодня <laughs> час для роботи. Третя практика – це 3 важливі дії на день. Краще якість, ніж їх кількість. Тобто у вас завжди є, якщо ви підприємець, якщо ви найманий працівник, у вас є купа-купа справ. Але 3 дії на день цього більш ніж достатньо для того, щоб призупинити, якщо у вас вже почалось вигорання, або щоб до нього не довести. У мене, наприклад, бувають такі дні, що я вранці прокидаюсь, мені нічого не хочеться, погана погода, це може бути там тиск, все що завгодно. Але в мене є якась важлива справа на цей день. І тоді, цього дня, Я роблю цю важливу справу ранку, і вже в мене все чудово, все виходить, все прекрасно. Головну справу я вже зробила. Четверта практика – це кармічна практика давати іншим енергію, і енергія повернеться. Тобто допомогти іншій людині зберегти енергію, підказати щось, побути з дітьми, наприклад, все що завгодно, подарувати іншому якусь радість, щедрість, все що завгодно, і це повернеться до вас енергія. І п'ята, найскладніша практика – це медіа-гігієна. Менше новин, менше соцмереж, більше тиші. Краще побути 5 хвилин один на один, чим листати стрічку Shorts, або Reels, або TikTok, все що завгодно. Краще 5 хвилин один на один з собою. Отже, основна фішка, що нам не треба робити все й одразу. Ви можете обрати одну практику на перші 2-3 дні, потім додати іншу, додати іншу і додати іншу. Навіть якщо ви інтегруєте хоча б першу практику в своє життя, це дихання, то ви вже відчуєте результат на четвертий, п'ятий день. Вигорання – це не вирок, як ви вже зрозуміли з усіх цих відео. Це підказка, що час змінювати підхід до життя і роботи. Ви вже маєте інструменти, щоб зупинити цей процес. Якщо вам потрібна в цьому допомога, ви можете написати мені в інстаграмі слово «розбір» ще до кінця місяця. В мене є 3 місця на безкоштовний розбір, і я допоможу вам розібратись з цим більш глибинно до кінця серпня. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, підписуйтесь на мій Ютуб, щоб не пропустити мої наступні відео, бо я вирішила для себе, що я буду дуже багато якою користю з вами ділитись. А якщо ви хочете дізнатись більше про карму, пишіть мені слово «карма» в Інстаграм, я подарую вам свій курс, на якому ви дізнаєтесь насправді, як працює карма, як працює Всесвіт, як працюють кармічні закони. І оцей міф про те, що карма – це бумеранг, який нам за щось прилетить, у вас дуже швидко розвінчається. Тому буду рада вас бачити, рада, що ви були присутні на цих прямих ефірах або подивились всі відео про вигорання. Сподіваюсь, вам було корисно. Напишіть в коментарях, які теми ви ще хотіли б розглянути. Можливо, там депресія, самоцінність, віра в себе, все що завгодно. І я буду знімати вам на ці теми відео. Не соромтесь, ставте лайки, підписуйтесь і дуже вдячна, що ви були зі мною. Всім гарного вечора, тихої ночі І я впевнена, що кожна людина може працювати і з фізичним здоров'ям, і з ментальним. Ментальне здоров'я дуже важливо. Саме для того, щоб ви всі могли працювати зі своїм ментальним здоров'ям, я й веду цей YouTube канал, де я викладаю свої практики, які я роблю щодня, які допомагають мені, які допомагають моїм клієнтам в наставництві. І з радістю ділюсь ними з вами. Тому підписуйтесь, не пропустіть мої наступні відео. Всім па-па! Дякую, що були зі мною.